Мене звати Олена. Я народилася в місті Донецьк. В Ірпіні я живу з 19-го року. В Подорожнику я працюю з листопада 21-го року. Тут 26 числа була моя перша зміна і затрималась тут на 6 днів. В 8 годин ранку були постійні авіанальоти. Коли вони зупинялися, там в 9-10 ми йшли з чоловіком, чоловік тут охороняв мене, йшли на роботу. І коли приходили, тут вже була черга до зупинки. Не було коли часу не поїсти, не сходити в туалет. Людей було дуже багато. Ну, я не знаю, правильно ми вчиняли чи ні, але коли починалися обстріли, всі люди заходили сюди. Чоловік виходив і всіх заганяв це приміщення, воно набивалося, тут було нема чим дихати. Я відчуваю тільки відповідальність. Це, мабуть, риса характеру така. Я вже, якось сказати, з 14-го року ми вже були в Донецьку, да, і тобто я розумію, що це таке. Я от можу поплакати, <laughs> але я не гублюся. Нас зупинила тероборона. Якщо б нас тероборона не зупинила, ми, мабуть, ще б працювали. Хлопці зайняли свою позицію у цьому парку. Вже посідали з автоматами. Ну, заскочили, сказали, все, збирайтесь, 2 хвилини вам. На наступний день Ірпінь вже була окупована. Ми були останніми, хто з цієї синергії вийшов з території, зачинив аптеку. І також Подорожник був один із перших, хто відкрився в Ірпені. Було, пам'ятаю, іноземець прийшов один. Купив ліки, а потім питає, а Україна переможе? Я говорю, звичайно, переможе.